На цілу довгу мить тобі я буду вірна, хвилину буду я ласкава і покірна, а зраду потоплю, вода ж не держить сліду від рана до обіду. Так я твоя люба або моя журба. З якого це русалки невільницями стали? Я вільна, я вільна, як вода. Ой, леле, хижу, усе тут люди будуть. Ой, ці люди з-під стріх солом'яних, я їх не зношу, я не терплю солом'яного духу, я їх топлю, щоб вимити водою той дух ненавидний, залоскочу тих натрапів, як прийдуть. Ви маленькі, ви легенькі, в ручках вогник ясненький. Ви як ласточки тихенькі, ви підіть у, чур... у чугарник, не почує лісовник, а як стріне вогник синій, був і зник. Спалахніть над глибиною, поведіть драговиною, де він стане та микане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота.